Миротворчу акцію запроваджує найбільша в Україні банківська установа Приватбанк, керівництво банку усім клієнтам, які під час паніки забрали свої депозити, пропонує їх поновлення. За цей період перерви Приватбанк нарахує усі відсотки своїм клієнтам. Так обіцяють банкіри акцію назвали мир усій країні і розраховує, що вона буде вдалою. Нашим клієнтам ми би хотіли передати нашу віру в мир для всієї України. Ми з понеділка починаємо. Акцию, связанную с тем, что для тех клиентов, которые вот в это непростое время испугались какую-то ситуацию и пришли, расторгнули свой вклад досрочно. До 8 марта тем клиентам, которые, которые придут, видя ситуацию, придут назад в банк, мы оставим без изменения. Проценты, и выплатим все проценты, они не потеряют свои деньги. Акция так и называется Мир всей Украине. Мы рассчитываем, что эта акция будет успешной.